Всім привіт! Сьогодні буду показувати відеоогляд е, суто Samsung. Зараз я вам скажу, е, які модельки є е, по відеоогляду. Це A п'ятдесят один шість сто двадцять вісім, A п'ятдесят також шість сто двадцять вісім, A тридцять один чотириста шістдесят чотири, це в гігабайтах. A двадцять два версія п'ять джі чотириста шістдесят чотири, також A тридцять S триста тридцять два, A тридцять чотириста шістдесят чотири, A десять S два тридцять два, A нуль чотири на тридцять два гігабайти і A п'ятдесят два чотириста двадцять вісім. Кому цікаво такі модельки або будь-які інші, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал. Все відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також є фізичний магазин у місті Рівному, можна прийти подивитись, вибрати собі варіант. Кому цікаво, пишіть, коментуйте, ставте лайки, буду вам дуже вдячний за моє просування. В наявності Samsung A п'ятдесят один, ціна три п'ятсот п'ятдесят, телефон йде БУ, звичайно, досить часто запитують, у гарненькому стані, досить непоганий. Є легкі-легкі потертості, але незначні. Тут йде Type-C роз'єм з хорошою пам'яттю, зараз все покажу, розкажу. Також є роз'єм на наушники три і п'ять, по екрану ніяких питань немає. Поклеєне захисне скло, під захисним склом екран у гарному стані, повністю чистий, без різних аккаунтів. A п'ятдесят один, тринадцятий Android, досить гарна е, камера в цьому пристрої, шість гігабайт оперативної пам'яті та пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Покажу ще камеру, ось така передня та ось така задня, досить багато кольорів. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, якщо вас цікавить цей смартфон, для замовлення пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм. Є A п'ятдесят модель, гарна е, ціна на цю модельку. Тут досить хороша камера, ціна три чотириста, є легкі потертості по задньому корпусу, але незначні, досить гарна моделька. Type-C роз'єм, підтримує швидку зарядку, також роз'єм на навушники три і п'ять присутній, міні-джек. По екрану нюансів немає ніяких, гарненький екран. За додаткову плату можемо поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію всю про цей смартфон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. A п'ятдесят, одинадцятий Android стоїть. По пам'яті шість гігабайт оперативної пам'яті та пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Показую ще камеру. Ось така передня камера та задня, тут доволі багато має кольорів. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці. Це такий Samsung A тридцять один, ціна дві п'ятсот. Непоганий по стану, корпус У гарненькому стані, доволі непоганий Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники три і п'ять присутній. Ось такий зі всіх сторін показую. По екрану серйозних коцок чи царапок немає, але на екрані є вигорання. Ось видно. Е, зараз покажу інформацію про даний пристрій. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон A тридцять один, дванадцятий Android встановлений. По пам'яті він має чотири гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Тут досить класна камера, як передня, так і задня. Засвіти ніяк на роботу не впливають. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також є ще коробочка для замовлення, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм. Samsung A двадцять два, версія п'ять джі, три тисячі двісті ціна, непоганий по стану. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C, також є роз'єм на навушники три і п'ять, є відбиточок пальця. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. За додатковою платою можемо поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію, повністю чистий, без різних аккаунтів. A двадцять два версія п'ять джі, тринадцятий Android встановлений, показую ще по пам'яті, чотири гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Є невеличкі засвітики ось тут, зараз я покажу. Ось, не, ну, дуже погано видно. На роботу вони ніяк не впливають, все добре працює, чітко. Ось така камера тут, доволі непогана. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм. За дві тисячі Samsung A тридцять S, непоганий по стану. Є легкі якісь царапки, несуттєві. На роботу ніяк не впливають. Type-C роз'єм, також є роз'єм на навушники три і п'ять. Ось такий по стану. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. За додатковою платою можемо поклеїти захисне скло. Є легкі вигорання, ось зверху видно. Ніяк на роботу не впливають. Повністю чистий, без різних аккаунтів. A тридцять S. одинадцятий Android встановлений. По пам'яті у нас так, три гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Камера тут доволі гарна. Телефон е, розряджений. Треба зарядити е, і буде все чітко працювати. В комплекті йде телефон та зарядний шнур Type-C. Е, кому цікаво, пишіть у повідомлення. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм. Кому де зручніше, там пишіть, скрізь приймаємо замовлення. A тридцять, ціна дві тисячі шістсот, має легкі потертості ось такі по задньому корпусу, незначні, має відбиток пальця, з хорошою пам'яттю цей смартфон. Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники три і п'ять є, не потрібно ніяких перехідників. Поклеєна захисна гідрогелева плівка.
Ще у гарному стані. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. A тридцять, одинадцятий Android встановлений, по пам'яті чотири гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Працює досить добре. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Камера ось така доволі непогана тут, як передня, так і задня. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також кому зручніше замовляти у інстаграмі або телеграмі, силочки є у шапці профілю. Добавляйтесь, пишіть, скрізь відповідаємо. В інших Samsung є A десять, A десять S, тисяча шістсот ціна, має відбиток пальця, червоний колір на тридцять два гігабайти. Досить непоганий по стану, мікророз'єм. Ось такий по стану. По екрану серйозних коцок, царапок немає. За додаткову плату можемо поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівку. Зараз покажу інформацію. Повністю чистий, без різних ак-, аккаунтів. A десять S, одинадцятий Android встановлений, по пам'яті два гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Так, в комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Працює досить добре, швиденько, простенький телефон для звичайних задач. Зараз покажу, яка тут камера. Так, фотографія. Ну, доволі непогана, простенька камера. Телефон для самих звичайних задач, підійде для старших людей та дітей. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал. Варіант Samsung A нуль чотири, ціна дві з половиною тисячі на тридцять два гігабайти, досить непоганий по стану. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, також роз'єм на навушники три і п'ять присутній. По захисно, по екрану нюансів немає ніяких, можемо за додаткову плату поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівку. Зараз покажу інформацію про телефон. Він повністю чистий, додатки є, вони пусті, просто не видалялись. Без різних аккаунтів. Так, інформація про телефон Galaxy A нуль чотири. тринадцятий Android встановлений. По пам'яті він має три гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Так, зараз покажу ще камеру. Досить часто запитують, яка тут камера. Зараз я її знайду. Щось не бачу, де тут камера. Зробимо ось так. Так. Для замовлення пишіть у повідомлення, це передня та задня камера. Або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал. A п'ятдесят два. В комплекті до телефону йде чехол та зарядний шнур Type-C, ціна чотири вісімсот, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону, досить непоганий по стану, є по корпусу незначні царапини, Type-C роз'єм е, підтримує швидку зарядку, цей телефон, також роз'єм на наушники три і п'ять присутній.
Невеличкі такі царапки по корпусу є, незначні, ось такі. По екрану нічого критичного немає. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон A п'ятдесят два, чотирнадцятий Android досить сучасний стоїть. Та чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Показую ще камеру, передня камера та задня, ну, доволі гарно показує, багато кольорів. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал та інстаграм. Кому зручніше, приймаємо замовлення скрізь.